Якось я вивчав рецепти різних культур, і тут мені порадили приготувати кіноа – крупу, яка трохи нагадує рис і має походження з Південної Америки. Ба більше, цікавий факт – дієтологи порівнюють кіноа з материнським молоком, яке повністю засвоюється і є джерелом багатьох корисних речовин та вітамінів. І мені так закортіло приготувати сьогодні оладки із кіноа, сиром фета та базиліком. Спробуємо. Дивні дива. Зовні, ось у баночці, кіноа нагадує насіння кунжуту. А якщо придивитися, навіть пшоно. А у готовому вигляді, звичайну рисову кашу. До речі, готується кіноа як рис. Замочується на п'ятнадцять хвилин і вариться п'ять-сім хвилин. Ось і все. Так, ці овочі запечені поки що мені не потрібні. Ставимо в миску. Сюди розбиваємо три яйця. І борошно. Половина склянки. Є. Перемішуємо. Здається, потрібна консистенція досягнута. Тепер сюди кіноа. Перемішуємо. Далі додам трохи шматочків гарбуза, які я запікав у печі разом з чебрецем. Тепер в'ялені помідори. Їх треба порізати. Є. В миску. Додали зовсім трохи сиру фета. І зовсім трохи листя базиліку. Дрібно порізали. Все зібрали і в миску. І далі обережно перемішали ложкою. Все, суміш для оладок готова. Тепер на добре розігріту пательню наливаємо оливкової олії. Отже, починаємо смажити. Так, подивимось, наскільки вони добре просмажились. О, непогано. Вимикаємо піч. Беремо тарілку. Викладаємо. Є. Знаєте, друзі, зовні ця страва нагадує наші українські оладки. А за смаком м-м, соковиті, запашні і неймовірно смачні. Ні на що не схоже. Спробуйте і ви.